Вітаю всіх на каналі Марка Волхова. Сьогодні у нас січень 2025 року. І будемо розглядати сьогодні питання, яке стосується кожного. Питання, на яке відповідь, на яке чекає кожен українець і не тільки. Людина, яка знаходиться в Україні, людина, яка знаходиться поза межами України, людина, яка вимушено або не вимушено, або спеціально виїхала з країни. Дивимося сьогодні питання, чи закінчиться війна в Україні в найближчі 6 місяців? Чи закінчиться війна в Україні найближчі 6 місяців? Найближчі. Цікаво, щось там впало само собі. Подивимось це окремо. Чи закінчиться війна найближчі 6 місяців із початку 2025 року? Тобто ми дивимось, грубо кажучи, до середини літа. І так, поїхали. Карта раз, карта 2, карта 3. І ті дві карти, які випали окремо, не знаю навіть, що дивитись першим. Давайте подивимось те, що ми спочатку думали і гадали. Це двійка, двійка мечів. Карта, яка відповідає на це питання, що у нас є два кроки, два варіанти. Є два варіанти, дві дороги. Ми йдемо як Україна, як на цій карті, із заплющеними очима. Дуже багато факторів, які дуже сильно впливають на перебіг всіх цих подій. І якщо дивитись по першій карті, я би сказав, що відповідь ні. Але давайте подивимось далі. Десятка мечів, що не є кращим. І сім кубків. Карта, яка каже про невикористані можливості, наші мрії, сподівання, які не здійснилися. А в цілому картина, я думаю, ви самі, не потрібно бути якимось там людиною з супер багато талантами, щоб сказати на 100% і не розуміти по цим картам відповідь тут так чи ні. Відповідь, я би сказав, тут на 99%, що ні, що найближчі півроку війна не закінчиться. Тим паче у нас перший період, я би так сказав, якщо дивитися я по термінології карт Таро, як воно відбувається І як трактуються карти правильно, то есть перша, друга, третя карта. Перша карта, якщо розділяється по термінам, які ми задавали, а термін ми задавали півроку. Карта каже, що перші 2 місяці, двійка мечів каже, що у нас дуже багато масивів питань у цій конкретиці будуть з приводу того, що війна закінчиться. Дуже багато речей будуть робитись для того, щоб вона закінчилася. І реально будуть розділяти на два нашу країну. Ну, у нас, в принципі, зараз так коїться, що люди, в принципі, поділились навпіл, ті, хто хочуть якнайшвидшого закінчення миру, не дивлячись на те, якою ціною і так далі. І люди, які готові боротись і виборювати перемогу, а не мир наразі далі. Тобто, ну, перші 2 місяці нам будуть казати по цій от карті, нам будуть казати, що все близько, все дуже скоро, але треба знімати рожеві окуляри і дивитися дуже-дуже внимательно ось на цю карту, там, де гарно показано, скільки кубків із кількома можливостями, і людина стоїть і дивиться, наче й бачить їх, а не може дотягнутися. Тому можу сказати, що перші 2 місяці ще будуть якісь надії. Надії в більшості по цій карті будуть мінливі, перемінні і фантазійні. По десятки мечів можна сказати, що смерті як були, так і будуть продовжуватись. Війна як була, так і буде продовжуватись. Тим паче десятка – це замикання, це остання карта із ряду з перших по десятої, тому я не бачу того, що би сказала в цих картах про припинення вогню, про перемогу. Я не бачу ані навіть трошки, на жаль. Ну і то, що нам випало. То, що нам випало само. Паж жезлів і луна. Паж жезлів. Цю карту можна трактувати як конкретну якусь особистість, як якийсь характер. Ця карта каже про новини, <clears throat> про дуже багато новин. Бачите, ця карта прилягає, якщо їх ложити нижнім рядом, вона прилягає до цієї карти, там, де є дві сторони, два путі. Дуже багато новин будуть в перші 2 місяці, але тут важливіша остання карта, яка доповнює цю карту, це Луна. Луна є основне трактування, це Обман, ілюзії. І оця карта ілюзій і не сбывшихся мечт, скажімо так, і її доповнює луна. Тому можу сказати, що в ЗМІ буде дуже багато інформації, в яку взагалі, в принципі, не треба ані читати, ані вірити. Вірити потрібно тільки в себе і в наше ЗСУ. Відповідаю ще раз на питання першоначальне. В найближчі півроку із січня 2025 року війна в Україні не закінчиться. Дякую за вашу увагу, за ваші перегляди. Ставте лайки, будь ласка. І продовжуємо розширювати наш україномовний контент, нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!